У Гіркополонківському ліцеї триває навчання попри відсутність електропостачання, каже директор Василь Мацялка. Розповідає, сьогодні під час перших трьох уроків електрику увімкнули лише на декілька хвилин, хоча згідно з графіком обленерго відключення у цей час не мало бути. Аби школярі та вчителі не мерзли, у котельні запустили електрогенератор.
Нам вистачає потужності на насоси, щоб качав воду, і на світло в котельні.
Сьогодні світла немає.
Учениця 8 класу Вікторія Васечко каже, в приміщенні 19 градусів тепла, не мерзне.
Іноді дуже складно проводити урок історії, тому що вчителька не може нам показати цікаві відеофрагменти на уроці.
У ліцеї навчається 552 учні.
Я завжди працюю із інтерактивною дошкою, з мультимедійною, і мені на уроці постійно потрібен аудіосупровід. Стараємося виходити з положення, стараюся якось скинути аудіо на телефон. Ну і, звичайно, книжка, <laughs> зошит, крейда й дошка – незамінні помічники.
Їдальня у ліцеї працює, режим роботи підлаштували під графіки відключень електроенергії, каже кухарка Анна Войтович.
Раніше ми приходили на 6, а зараз на півп'ятої. Ну, півп'ятої стараємося до 6 годин, тому що ми вже знаємо, 6 рівно вже виключається світло. Діти не голодають.
В дитини є, звичайно, термос з чаєм теплим, їсти там є в бомбосховищі, якщо там якийсь перекус, печиво, там сухе, водичка, звичайно, ліхтарик.
Скоротили уроки, перерви з тим, щоб і перша, і друга зміна приблизно до четвертої години, щоб ми справились з навчанням.
У Боратинській громаді є 4 амбулаторії. Тут теж вимкнули електропостачання не за графіком. Без електрики продовжують лікувати, каже медичка Оксана Чертюк.
Практично всі забезпечені вони електрогенераторами. І підключення є можливість, тобто працюють комп'ютера, щоб виписати електронні направлення, електронні звернення.
На Волині сьогодні збільшилася тривалість перерв в електропостачанні. Це пов'язано з тим, що Укренерго виділило на добу 41% від необхідних об'ємів електрики, йдеться на офіційному сайті Волиньобленерго. Суспільне звернулося за коментарем до директора з техніки безпеки Обленерго Володимира Перчука. З його слів, жодних коментарів з цього приводу у компанії не надають. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.